30 червня на базу полку «Дніпро-1» в рамках робочого візиту у Дніпро приїхав Сергій Пашинський, народний депутат та голова наглядової ради «Укроборонпром». Також на зустрічі були присутні народний депутат Юрій Береза та командир полку Олександр Рашевський, які провели екскурсію по базі. Під час зустрічі особливу увагу гість приділив спілкуванню зі спеціалістами аеророзвідки та бронетанкової групи. Зокрема, він зазначив, що потенціал конструкторського бюро полку достатньо потужний. І завдяки напрацюванням спеціалістів аеророзвідки «Дніпро-1» згодом зможе зробити GPS-коригування артилерійського вогню Збройних сил України під час ведення бойових дій на сході України.
На жаль, держава дійсно мало піклується про одну із своїх головних підприємств космічної військово-промислової галузі, це Південний машинобудівний завод. Це питання критичне, і я вважаю, що ми повинні більше уваги цьому приділяти. Це величезний комплекс, який може витягнути не тільки нашу космос на якісь ролі в світі, але і дати поштовх всій економіці. Друге, не вдаючись в деталі, я зрозумів, що фактично, ви знаєте, наш військово-промисловий комплекс був тісно пов'язаний з Російською Федерацією. От половина моїх зустрічей якраз була направлена на те, щоб зрозуміти, чи можемо ми обійтись без комплектуючих Російської Федерації. Вже багато зроблено, але от сьогодні я поїздив на які підприємства і зрозумів, що ми абсолютно комфортно і з більшою якістю за меншу ціну можемо запустити на тих виробництвах, які не були військовими, ті необхідні елементи, які нам потрібні, не буде там, ну, в принципі, немає нічого секретного для модернізації техніки, для виробництва нової техніки. Це сьогодні ми своїми руками, так сказати, обійняли і подивилися. Я думаю, що будемо рухатися в цьому напрямку.
В бронетанковій групі Сергію Пашинському продемонстрували відео випробувань МТЛБ на полігоні, яке було відремонтовано жовтоводським волонтером. Також голова Укроборонпрому пообіцяв лобіювання матеріальної та технічної підтримки з боку держави для ремонту військової техніки полку «Дніпро-1», а саме МТЛБ, БРДМ та інших бронемашин.
Я маю безпосереднє відношення до появи не тільки цього підрозділу, всіх інших. Знаєте, українська нація може пишатися такими підрозділами. І ще раз хочу підкреслити, Дніпро-1 – це вже легендарний підрозділ, який війде в підручники історії, який буде люди, які отут стоять, і які населяють цю базу, які зараз на ротації, які зараз в інших точках гарячих. Це взірець для всієї молоді. І буду докладати максимальних зусиль, щоб оці ростки патріотизму, ростки нового бойового духу, ростки нової тактики. Не хочу знову ж таки вдаватись в деталі, але ви бачите, чим цікавий полк Дніпро-1, що люди не чекають команди зверху.
Знаєте, вони беруть і своїми руками все роблять. І пробивають своїми головами ці наші бюрократичні корупційні перепони. Я в цьому їм, звичайно, союзник, і ми будемо рухатись разом.
Додатково він відвідав Южмаш та Агросоюз, де провів декілька зустрічей з керівниками з питань їх потенціалу та можливостей, які напряму впливають на підвищення обороноздатності країни, яка значно поліпшилася за останні роки конфлікту з Росією. Від питання про вивід особового складу на передову він ухилився, зазначивши, що зараз подібні функції виконують Збройні сили України та Нацгвардія. А перед співробітниками поліцейського полку спецпризначення «Дніпро-1» стоять не менш важливі завдання, зокрема, забезпечення захисту населення від терористичних, сепаратистських настроїв та криміногенних процесів, які деструктивно впливають на розбудову нової держави.